Бадьоро я дьорну, так, а. Так, ну що, трошки я вам. Ось дивіться, філе індички. Що, трошки я вам. Ко-ко-ко, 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 ко-ко-ко. Заря без продавця. Балички. Балички, балички. Та я просто балички. Коротше, друзі, трошки ж вам показав ці на критому ринці. Чуть-чуть м'яско сказав вам, по чому олійка, по чому сальце. Тобто те, що я собі хотів купити, в принципі. Чи... А, да, сир, треба переглянути буде відосик і глянути.
300 гривень кілограм, це пакетик на 60.
Чи я правильно сказав, може, жіночка права. Чуєте, може, жіночка права, а я не правий. Ну це таке, це мелочі житті. Ну, щось я думаю, коли я їй казав, і вона по телефону кричала, то вона ошибла. Ну, ми все, у нас, я хотів сказати, там в мене камера пише, типа, <laughs> я можу подивитися, хто казав, ну, мандарини по 100. Ну, короче, потом будем посмотреть. Так, что тут туалетная бумага, почем? Разная цена. Молочна 230 гривень сей. Так. Блин, надо глянуть вело. Давайте гляну вело. Бо ці поїздки можуть мені боком виїхати.
Добре, да.
Ти ж бачите, там комуналка, там почтальйони, там ще що-то. Зараз ми там глазом накинем. А ну, шашлик-башлик. А, тут, походу, закрито. Тут шурма. Так, стоїть кінь. Що так пересихав горлянки ж? І не... Блять, він би ще мені в лице кашлянув. А так тільки вухо. Я чуть не оглух.
Ду-ду-ду-ду, ту-ду-ту-ду. Ту-ду-ту-ту, ту-ду-ту-ду. Ту-ду-ту-ту. Фу. Пройдемося запах риби, понюхаємо. Фу-фу-фу-фу, фу-фу-фу-фу. Кара 65. Кара 65, чищений 85. Короп сотка. Отак. Їдеш на рибалку, бухаєш, потім приїжджаєш, купляєш рибу тут кілограм і все. І всі щасливі. Так, коли я вже ту скумбрію куплю? Колись куплю. Зараз 330 гривень кілограм, оце без голови. Ну, це таку я планую невеличку скумбрію купити, тільки, мабуть, у нас на половках кілька, хамса, салака, сотка, 195, 145. Короп, короп,
В натурі, сука.
короп, 102 натурі. Вон карасики по 35. По 35 гривень карасики. Маленькі. Так, надо йти, бо тут нецензурна лексика. 18+ поставлять в моєму відосі. Хоча я, ну, якщо один матюх у мене пролетить, і то хорошо. Так, а ви поняли, де нам казали по 90? Тобто на лотках 90, а там, де можна з баділом наберуть, там намного дешевше. Там 90, там 70, поняли, двадцяточку. На літрушки. Тут 70 теж бачу запашна. Так, смысл есть идти на огірки. Ладно, вони все равно втридорога. Макарони, крупи на розвес. 15 гривень кілограм, якась крупа. Так, а котра година? Без 22. Боже, такий асфальт, як після бомбежки. Ви тут тихо.
Тут мені треба по зеркалу. Я кажу,
Так, уже базар или пустіє. Ну, це субота, неділя буде двіжняк.
33, 38, 35. А, щось мадемуазель Анна хотіла это. Синю капусту маленьку.
Рядышком дойти.
Ну не знаю. Ого, помідор набрала діла. Ото салат буде сьогодні. Пір на весь мир 135.
Одне таке, одне таке можу положити. Одно зеленковате, а второе.
Як хтось мені казав, огурчики уставші. Реально уставші. Ну все одно 135, хоч і уставші. А ну тут синьої капусти маленької не побачив. Ну, короче, зараз вкритий, ну не критий. Под навіс зайдемо, ще там гляну маленьку синю капусту. Так, кусочок сала, олія. Кстати, олію. А ну, друзі, секунду затих. Де ця олія? Духаний, бо я боюсь, щоб вона, я й свій кульок. Не отак, навірно. Повербанк. О, тут такі курки були мощні, чи утки вже немає.
Капец, у вас полно.
Так. Уже все, улетели домашні куриці. Там разна ціна, разний вес, все так красиво на бумажечках записано. Сейчас синю капусту гляну. Вона, кажись, должна стоить до 50 гривен килограмм. 50, 40, 45. А тут по 30 які хоч. Які хоч вітаміни. Типа яблука по тридцаточки. Так, друзі, надо, короче. Сир я купив, значить, в АТБ поки не надо мені сир покупати. Ще в мене
Ай, думаю, хто воно там перебігав мені дорогу?
з прошлых акцій сир, там пару кусочків НЗ завалялось. Блін, як мрачно. GoPro не любить темноту. Ви подумаєте, що я вечором лажу. Мед ви помнили, хтось колись цікавився медом, 250 гривень липовий. 140, 150.
Вибирайте.
Та мені синя капуста надо.
Что надо?
Синя, синя. Ой.
Синє.
Синя, синя, як я.
Що синє?
Та капуста синя, маленька.
Есть капуста. Ви синя кажете, що синє.
Ще й маленька, поняли, мене ж такі.
Есть маленька. 50 гривен килограмм.
Ага.
Вибирайте.
Ой.
Давайте, все вона так виглядає непогано. Не буду вас рвати, як в супермаркеті.
30.
Хорошо, 30. Так, 40.
Угу.
Дякую. Ви на два фронта, туди-сюди. А, поняв. Так, друзі, ну вже даже капусточку взяв, це щоб
Той людей вечором завалки.
тяжеліше було мені вести. Сама вона така красива з усіх. Всі такі понікші, ну, уставші. Да, вже люди розбігаються, розлітаються. Так, ну тут, як завжди, черга.
Мама позвонила, тому що каже, мама, все, школу замінили.
І за пару гривень. Ну да, там 110 хурма. Так, в принципі. І там, не знаю, що тут всі товчуться. Разниця невелика. Вон 95, 120. Дорогі огірки. Ну, коротше, вже дешевіть нічого не буде. 110 гранат. Гранат, кстати, колись я бачив по 150, а зараз 110. Коротше, одні продавці і я, да? Дивіться, красиво все виложили. Так. Тюдю-тюдю-тюдю-тюдю. Ну що, друзі, ще ми побачимося, ще ми приїдемо. Так, всім гарного дня, мирного неба. Не забудьте підписатися, поставити лайк. Як я написати в коментах, дорого, дешево купив. І коли закінчиться цей комунальний терор. Ну, поняли, комунальний терор. Це я про комуналку. Що їм ще треба поставити на ті труби, щоб вони перестали присилати задовженості. Так, оце головне тут. Так, все, давайте, не буду я вас оце держати, поки соберусь. Давайте, пока-пока.